Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, мої любі, хочу всіх вас щиро привітати з гарним таким святом, День нашого козацтва та День наших захисників та захисниць нашої держави. Гарне свято, любі мої! Всім бажаю міцного здоров'я і як можна швидшої нашої перемоги. Далі про астропрогноз. Перша чверть. Місяць у рибах. День місяця дванадцятий та тринадцятий, який почнеться із сімнадцятої нуль чотири. От. А в основному буде панувати цілий день майже дванадцята місячна доба, про яку я зараз трошки вам прочитаю. дванадцятої місячної доби символ серця. Це день милості, співчуття, включення космічної енергії любові. Це день повністю треба присвятити духовності. Можна сходити до церкви, відвідати храм чи свого духовного наставника. А якщо не складається, то на природу, до водойми, в ліс, туди, де ви відчуваєте свою духовну спорідненість з усім Всесвітом. У дванадцяту місячну добу перед людиною відкривається космічна брама, і її чують боги. Наче портал, чули таке слово, да? Саме сьогодні їй воздасться за її вірою. Дванадцята місячна доба приносить удачу тим, хто здатен дякувати вищим силам за благодать, яку їм дарували. У цей період не треба проявляти поспішності і наполегливості. Все повинно йти своєю чергою. Це не дуже вдалий день, щоб вирушати в подорож та короткосрочне відрядження. Дванадцята місячна доба – це день накопичення мудрості, розуміння Всесвіту і себе. Місяць зараз допомагає людині піднятися над буденністю і осягнути взаємозв'язок усіх речей у Всесвіті та на власні очі побачити, як долі всіх людей сплетені в єдину нитку життя. У цей місячний день людині може бути надіслане откровення, як адресоване цілій нації, так і конкретній особистості. День сприятливий для будівництва церков, храмів, вівтарів, мечетей та інших об'єктів поклоніння.
А далі трошки про місяць у знаку Риби. У ці дні загострюється інтуїція, і ви можете отримати откровення, або ж вас осяє будь-який інтуїтивний здогад, який абсолютно не піддається логічному аналізу. Приймаючи рішення, прислухайтеся насамперед до власного внутрішнього голосу. І довіряйте своїй інтуїції, вона тепер на висоті. Зворотній бік цього знаку – зайва чутливість і сентиментальність, через що ми можемо попасти в халепу, повіривши у якісь помилкові обіцянки. Людина стає романтично настроєною, мрійливою, тому хочеться на концерт або ж в театр. В цей час ніжки стають більш вразливими. Зверніть увагу на своє взуття. Воно має бути максимально зручним. Не рекомендується вживати каву чи алкоголь. Операції на органах чуттів та на печінці та на ногах зараз краще не робити. Перебування місяця в знаку риб настільки сильно відчутно, що відчувається навіть надлишок якийсь життєвих сил. Цей період пробуджує в людях благородні почуття. Місяць стимулює емоційність, сострадання, підвищується потреба в любові та в турботі. Правда, як показують спостереження, при цьому відчуття реальності різко знижується. Риби – це останній знак проходження місяця по зодіаку. Він впливає на ноги, точніше на ступні та на пальчики ніг. Варто зауважити, що все те, що ми вживаємо у дні риб, нікотин, алкоголь, їжа, ліки мають подвійну дію на організм. Риби діють на ступні, де зібрані чутливі точки всіх областей та органів людини. Тому ступні в дні риб потребують особливої уваги, не варто їх перегружати. У дні риб не варто оперувати ноги, не варто навіть видаляти бородавки та мозолі. У ці дні варто почистити кишківник. А ще, любі мої, я хочу вам побажати бути здоровими завжди, не тільки в дні риб. Тримайтеся. Так що скоро перемога, ви самі знаєте, нам треба бути здоровими, нам треба бути бодрячком, нам треба бути мужніми, розумними, мудрими. Стараймося. Любі мої, я вас люблю. Я вас ніжно обнімаю, я дякую вам щиро. Будьте здоровенькі. З вами була бабка Люся. До завтра.